Вітаю вас, друзі, на каналі Все просто з Тетяною. В сьогоднішньому відео я вам розповім, які сорти аглаонем в мене ростуть. І також розкажу вам свої спостереження, якісь свої висновки, які я зробила, доглядаючи за цими рослинами. Можливо, щось вам буде в нагоді. Тому поїхали!
І першу аглаонему, про яку я вам хочу розповісти, це Pink Aurora, або ще її друга назва Lipstick Pink. Мені дуже подобається, що вона росте на таких білих стовбурцях, білі ножки в неї в листочка, вона виглядає досить екзотично. Листочок продовгуватий, ніжно-зеленого кольору, з рожевою каймою і рожевою такою серединкою. З віком він стає більш рожевіший. Деякі листочки можуть мати вишневу кайму або вишневі якісь плямочки, але це не обов'язково по всій рослині і не обов'язково у всіх. Вона в мене росте з паростком, паросток іде від стовбурця від материнської рослинки. Про неї я розповім вам згодом і далі в відео, тому додивіться до кінця це відео, почуєте ще. Наступна Gamet Coltrane. Такі аглаонеми, взагалі їх дуже багато сортів, саме таких аглаонем з таким забарвленням. Я купила під такою назвою. Вона вже йде на рожевому такому стовбурці, навіть він такий темно-вишнево-зелений. Листочки більш широкі, темно-зеленого кольору, з червоною прожилкою, червоним ластовинням по листку. Також ще там є світло-зелене ластовиння. Вона така досить розкидиста, трошки крупніший сорт. Нарощує дуже гарну листву і взагалі дуже така класна аглаонема. Росте вона в мене з паростком, паросток росте окремо, я його відділяла. І про неї буде далі відео, також я розповім, що, як і до чого. Тому додивіться до кінця. Далі в нас іде Milky Way або Lemon Mint, дуже поширена аглаонема такого зеленого кольору. Вона ще маленька, тому дуже сортові якості в ній не видно. Такий світло-зелений листочок з темно-зеленими такими полосками, серединка має бути жовта. Ця аглаонема, я її купувала як no name, тобто без назви. Червоних аглаонем є велика кількість, розрізнити їх досить важко, хіба як вони будуть поруч стояти. Листочок в неї більше такий малинового кольору, з зеленою каймою, з зеленими такими крапочками. Вона дуже гарно нарощує масу листків. Листочок серцевидний, такий досить і досить цікавий сортик. Ну, знову ж таки, сорт. Їх треба ставити поруч, декілька сортів, щоб вияснити, який з них є який. Старіють листочки також дуже цікаво, вони стають такі бежеві, світло-жовтою каймою. Ну, навіть декоративності в цьому не втрачають.
Далі йде дуже популярна аглаонема, в неї є декілька назв: Ten Color, Pint and Celebration, сама відома назва 10 карат. Це рахується такий більше крупномір, листки в неї широкі, і забарвлення там, як бачите, вона різнокольорова. Є і на рожевому тлі, і на бежевому тлі. Основна принциповість її, що все ж таки серединка, така прожилка в неї є або червона, або рожева, і багато-багато різноманітних крапочок. Наступна – це також No Name, я її купувала без назви. Скоріш за все, це якась з Панам, можливо, Pink Панама, можливо, Vanilla Панама, можливо, Peach Панама, їх є також досить багато. Листочок такого лососового кольору має серединкою прожилки, а нові листочки ванільного кольору. Сам листок ніжно-зеленого кольору і з такими яскраво вираженими прожилками. В принципі, дуже гарно виглядає, і вона в мене, бачите, зацвітає. Це цвітонос. Ось такі аглаонемки на сьогоднішній день в мене проживають вдома, і про їхні особливості розповім вам далі.
Коли аглаонема росте разом з паростком, як ось ця моя Пінк Аврора, то, в принципі, вони не дуже добре розвиваються. Тобто зелена маса листова наростає не дуже активно, і сам паросток не дуже активно розвивається. І я прийшла до висновку, що все-таки краще паростки, діточки, відділяти від материнських рослин для того, щоб вони розвивалися більш активніше, і сама материнська рослина також розвивалася більш активніше, більше нарощувала зеленої маси і листочки не втрачала. Тому що коли вони ростуть разом, все-таки є втрата нижніх листочків, тому що рослині треба більше сил на те, щоб нарощувати паросток. І вона може брати їх з листочка. Ну, а я ще вон один листочок зламала. Як не прикро, ну нічого. І ще одне. Я не знаю, від чого це залежить, але коли стояла вона в більш темному місці, вона нарощувала ось такі більш кольорові листочки. Як я її поставила на більш освітлене місце, вона почала нарощувати великі листки, бачите? Але вони не такі розфарбовані. Менше мають рожевого, менше мають крапочок. Хоча може бути таке, що вона, коли листочок буде старіти, буде його більше все-таки в рожевий виводити. Но не факт. Тому я ще за нею спостерігаю, дивлюся і роблю якісь ще висновки. Через рік, можливо, я вам розповім щось нове. Якщо порівнювати розвиток Пінк Аврори і, наприклад, ось цієї Гамет Колтрейн, то можу сказати, що тут було розділені паростки, паросток був відділений від материнської рослини. І, як бачите, розвиток в неї набагато кращий. Приблизно в один і той самий час це було як і Пінк Аврора, але тим не менше, дивіться, тут два листочка, третій йде, і тут нарощено було десь біля 5 листків, і вон ще один у нас лізе листочок. Тому можу сказати, і втрати нижніх листків тут взагалі не було ніяких. Тому ця нарощувала собі окремо кореневу, ця собі розвивалася окремо. І, в принципі, коли вони вже в такому от вигляді, їх можна садити разом в один горщик, але дві окремі рослинки, вони будуть таким же кущиком рости гарним, пишним. Тому все-таки відділяти я би відділяла паростки від основних рослин. Що ще хочу сказати? Вважається, що зелені аглаонеми більше тіневиносливі. Но ось ця, вона дуже тянеться до сонечка. Я не знаю, чи буде, ну, я вже її вирівняла, але буквально день-два і вона тянеться знову. Подивіться, навіть тут видно, що листочки, бачите, ось цей листочок пішов в бік. Це він так тянеться до сонечка. Тому все-таки вони дуже гарно ростуть на яскравому світлі розсіяному і світла потребують, навіть незважаючи на те, що це більш зелений сорт. Взагалі у цих сортів є дуже багато різноманіття, і вони, напевно, всі такі сонечко люблять. На відміну, наприклад, від строкавитих від 10 карат. Він спокійно відноситься до півтіні. А ось цей, бачите, ні. З цією аглаонемою в мене вже є відео на каналі, називається «Аглаонема з сюрпризом». Там я її пересаджую, як вона до мене прийшла, в якому стані, в якому вигляді. Так от, що хочу сказати, вона в мене цвіла, і в неї був один квітонос. Я його викрутила, тому що більшість блогерів говорять, що треба квітоноси ті видаляти, бо інакше будуть маленькі листочки, вона не буде рости гарно. Я видалила їй той квітонос, як тільки він виліз трошечки, щоб можна було до нього дістати. І вона мені відразу відсушила 4 листа. Ну просто моментально. І зразу ж за тиждень вигнала другий квітонос. Тобто, якщо перший квітонос в мене ріс десь приблизно місяць, то другий виріс за тиждень. І я йому дала підрости, він відкрився, поцвів, але не витримала і таки його відкрутила. І що ми маємо? Один листок і другий листок. Вона знову скидає мені листя. Тому я прийшла до висновку, що все-таки видаляти квітоноси не варто.
Тому що, ви знаєте, я одного блогера дивилася, він якийсь фізик, ой, фізик, кажу, біолог, чи він агроном, не знаю, ну якоюсь біологічною освітою. Він пояснював, що коли рослина починає цвісти, в неї виділяються якісь там певні, не знаю, гормони, ферменти, які, власне, йдуть на цвітіння. Якщо ви зріжете цвітонос, ви її не переналаштуєте на те, щоб вона нарощувала листову масу чи коріння. Воно так не працює. Ви тільки робите рослині стрес, вона починає більш активно нарощувати квітонос, стрілки квітоносні, бутони, для того, щоб більш активно цвісти. І ще більше забирає сили з коріння, з листків, і тому йде втрата листків. Тому я зараз вже не видаляю ніякі квітоноси в аглаонем. Так, вона може давати маленькі листки, але я вам скажу, що вона маленькі листки дає перед цвітінням. Ось цей малюсінький листочок, бачите, який він маленький, порівняно з цим, так? Вона дала перед цвітінням. Спочатку виліз цей листочок, тоді виліз вже квітонос. Тобто я нічого не могла зробити, він і так виліз маленький. Що буде далі, я не знаю, але те, що я її буду омолоджувати, це однозначно. Довгий стовбур мені не подобається, плюс відсихають ще два листка, він ще більше буде довгий і голий. Поки що не бачу нарощування там листя, тому буду за нею ще спостерігати. Але з квітоносами я вже зробила висновки. І ось моя 10 карат, вона також квітне, і я вже не чіпаю ці квітоноси. Я буду чекати, поки вони повністю відкриються. Ось він вже починає відкриватися. Повністю відкриється, відцвіте, засохне, і тільки тоді я їх зніму. За цей час, поки він наростив мені два квітоноса, поки він цвіте, жодної втрати листя в мене не було. Тобто ні одного листочка аглаонема не втратила. Тому я роблю висновок, що цвітіння не завжди означає, що будуть відмирати листя. А от якщо викрутити, ну, великий шанс є. Якщо квітонос скрутити, то є великий шанс, що вона відсушить листки і буде більш інтенсивно нарощувати квітоноси, тому що в неї закладено ферменти, там, не знаю, якісь сполуки, якісь там речовини вона виділяє для цвітіння. І воно вже закладено в неї, і їй потрібно відцвісти. Ну, от так. Ну, в принципі, квіти не дуже гарні, але вони нічого не роблять. Ну, вона декоративності не втрачає з цими квітами.
Такі цікаві бубушки. Це, в принципі, все, що я вам хотіла розповісти про аглаонеми. Хочу нагадати, що аглаонема – це тропічна рослинка, і, відповідно, коли у вас підвищується вологість в квартирі, або на вулиці, або ви сильно перелили рослинку, вона плаче. В неї виділяються крапельки по листочку, ви можете бачити ті крапельки. Коли вони підсихають, вони стають досить такі липкенькі. Це нормально, це називається гутація, і, в принципі, переживати не варто. Звичайно, треба передивитись, чи немає шкідників, якщо особливо немає ніяких передумов, тобто вологість у вас в квартирі не повишалася, на вулиці також вологість не підвищилася, і ви її не перелили, перевірте, чи немає на ній шкідників, чи немає щитівки, там павутинного кліща, чи ще когось, хто виділяє також такий липкий сік. Якщо цього немає, тоді не варто хвилюватися, аглаонема так позбавляється лишньої вологи, це нормально. Догляд за нею дуже і дуже простий, просто поливаєте її по мірі просушки ґрунту, ґрунт зробіть їй пухкий, додайте туди побільше інертних складників, там дрібний керамзит, активоване вугілля, можна перліт, можна вермикуліт, можна будь-які складові додати, аби ґрунт був пухкіший. І поливайте її по мірі просихання ґрунту, я вже це казала, але нагадаю ще раз, оприскування як такого вона не потребує, але можете їй мити листя від пилюки, тому що пилючка на ній все-таки збирається, листочки широкі, великі, гарні. Можете мити під душем, можете оприскувати по бажанню, це як вам подобається більше. Дайте їй трошечки світла, яскраве, сонячне, якщо буде, але затінене, і вона буде щаслива, буде нарощувати вам великі листочки і гарні. Якщо в неї буде менше світла, вона буде рости помаліше і нарощувати невеликі листки, можливо, навіть не буде такий інтенсивний колір, це залежить від сорту. І все, і по суті все. Дуже проста в догляді. Вирощуйте на здоров'я різноманіття барв листочків, самі найрізноманітніші, на будь-який смак. І так само на будь-який смак розмір кущика. Є великий, є маленький, є середній, можете вибрати будь-який.
Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Підписуйтесь і до зустрічі!